Вот этот, который сейчас мяч отобрал, это тоже друг у меня четвертого класса в моей школе. Ну, Гончаренко ты уже знаешь.
Так реально держит шорох.
Точно?
Да, реально.
Да. Уже я помню, когда я с ним еще первый раз вообще поехал в Смыгу, мне было 5-6 лет.
Реально волосы.
Ну, тогда с нами был Илья Сергеевич и был тогда другой тренер.
Хорошо держится.
Но он не поехал, поехал Илья Сергеевич. Мы бились против Смеи, ну, конечно, все это 4 плюс 1.
А, так там сейчас тренер мяч.
Да, а мы им проигрывали, проигрывали. А Гончаренко такой говорит: извините, ребята, я бы забил бы, только меня что-то последним выпускают, поэтому я и забить не могу.
Кроме Леонарда.
Боже, 0-0, только ничья.
Это удивительно, на четвертой минуте.
Четвертая минута и 0-0, это как-то странно. Мы на первых 5 минутах уже было 2 или 3-0. Ну, Динамик 3 это что, не славная команда?
Значит, мы их выиграем. Если они слабая очень команда, значит, мы, вот это Єврошпон-Смига, мы их тоже выиграем.
Ну, это только первые 5 минут. Первые 5 минут забил. Надо выдать все.
Ой,
Кто-то может забить. Ну, ты думаешь, он попадет?
Забьет.
Где голова?
8-0. Всадники без головы.
То есть такой
Книжка и фильм. Всадники без головы.
Свои! Такой гол! Точно гол. Вы первый состав лидера.
А это второй состав. У них вроде, они вроде, короче, мы играем с второго.
Первый. Ой-ой-ой.
А мы сегодня играем с лидером один.
Если из Завягеля.
Я не
С лидером М Ривной и с ФК Завягель.
понимаю.
Я с ними никогда не играл. Ой-ой-ой, Гончаренко отдает пас, зеленый.
Его догоняет, но его отпекут.
Да, это хорошо.
А если вы проигрываем одно, выигрываем одно, тогда ходит.
Плюс, дивіться. Первого.
А если ничья?
Если одна ничья и что? 3-1. 9, 15, 11, 13 очков.
Пенал. Дубль.
Марат, понимаешь,
Горловой!
Там горловой!
Там горловой!
Горловой!
Вот это что?
У него скорость, как у Эрлинга Холланда.
Гризман делает.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Хорошо. Туалет на голове упал. Да. Смотри, они уже 8 минут держатся. Не проиграл. Не проиграл. Я хочу, чтобы
Вчера.
Это только лидер один.
Пошли. У Олимпа такой же результат, как у нас. 9 очков и 12 мячей.
Ай, блин.
12.
А что ты делаешь?
12. Ай-яй-яй. 9-0, 1-0 и 2-0.
Здесь
Они тут
Да.
Стоп, они забили. Не, не забили.
А мы играли.
У них 12 мячей, 0 пропущенных и 9. А у нас сколько пропущенных?
Данилюк, они уже держатся 8, 8 и 20 секунд.
Тоже 0. Я сейчас забью.
Нет,
Надеюсь, так будет. Они ж там не сразу.
И ничья. Он сейчас сюда. Мурат, давай. Нет, это ж плей-офф. Плей-офф это уже завтра, в субботу. Сегодня мы
Мы сегодня должны выйти с первого места.
Нет, лидер достает.
Лидер, да. Нам надо его.
Они когда
Как бы мы ни хотели, нам надо его выиграть.
даже если мы
Звягель, ну я не знаю.
Давай, давай, давай. С ним же Д2 играл. С ним Д2 играл. И проиграла с небольшим счетом 2-0 или 3.
Это было с
Нет.
Тогда
Это сейчас.
в смысле?
Вчера.
Отже, зараз проходить матч між командами ФК Єврошпон-Смига та ФК Динамік 3. ФК Динамік в синій формі, ФК Єврошпон-Смига в зелених футболках та чорних шортах. ФК Єврошпон-Смига господарі цього турніру. А наразі рахунок 0-0. Отже, за боковою викидали смижани. Пас вперед, боротьба за м'яч. М'яч покидає межі поля та Динамік буде викидувати аут. Кидання за бокової. Перший на м'ячі грає гравець Динаміка, але підбор за смижанами. М'яч в повітрі, боротьба. З м'ячем гравець Смиги. Динамік вступає в відбір. Доборовся гравець Смиги під номером 24 та вибив м'яч на аут. Аут будуть кидати Динамік. Кидання за бокової. Смига йде в пресинг. М'яч Смижан. Динамік вступає в боротьбу. Переведення на інший фланг. Перший на м'ячі грає захисник Динаміка. М'яч Смиги. Удар по воротах. Воротар Динаміка забирає м'яч до своїх рук. Вводить м'яч в гру воротар Динаміка. Пас штрафний майданчик Динаміка, але все спокійно. Воротар виходить та забирає м'яч до рук. Вибиває воротар Динаміка м'яч вперед. Перший на м'ячі грає гравець Динаміка. Смига вступає в відбір. М'яч Смижан. Динамік виборює свій м'яч назад. Вибиває Динамік м'яч вперед. Захисник Смиги вибиває м'яч на половину поля суперника та аут буде вкидати Смига. Вкидання за бокової. Динамік вибиває м'яч вперед. Боротьба за м'яч. Смига виборює м'яч. Динамік вступає в боротьбу. М'яч Смиги вибиває захисник Динаміка м'яч вперед. Перший на м'ячі грає гравець Смиги. З м'ячем Смига. Динамік вибиває м'яч вперед. Вибиває захисник Смиги м'яч вперед. Переведення на інший фланг від Динаміка. Доганяє гравець Динаміка м'яч. Смига зразу ж вступає в відбір. М'яч Смиги, пас в центр. Ай, блін, прочитав. З м'ячем, неточна передача від Динаміка, з м'ячем Смига.
Тягне гравець Смиги та дай пас. Дотягнув, віддав пас в центр, м'яч Смиги. Технічно обігрує двох суперників гравець Смиги. В нього відбирають м'яч, але підбор за Смигою, пас в нікуди. Вибиває захисник Смиги м'яч вперед, виход віч-на-віч, бий по воротах. Ай, гарно корпус ставить захисник Динаміка. Отже, від воріт буде водити Динамік. Вибиває воротар Динаміка м'яч вперед, але невдало з м'ячем Смига. Невдалий прийом. З м'ячем Смига. З м'ячем Динамік. Захисник Смиги впевнено вибиває м'яч вперед та аут буде вкидувати Динамік. Вкидання за бокової. Перший на м'ячі гравець Динаміка. Далі під... Ай, яка неточна передача. З м'ячем Динамік захисник Смиги впевнено вибиває м'яч за лінію. Отже, кутовий удар будуть виконувати гравці Динаміка. Подача низом. Перший на м'ячі грає захисник Смиги. З м'ячем Динамік Смига вступає в відбір з м'ячем Смига. І ой, Динамік відбирає назад собі м'яч. Як технічно гравець Динаміка обкрутив, але не вдалося довести діло до передачі. Отже, з м'ячем Смига. Пас останньому захиснику, вибиває він м'яч вперед. Перший на м'ячі грає захисник Смиги. Далі знову підбор за Смигою. М'яч покидає межі поля та аут буде вкидувати Динамік. Кидання за бокової. Перший на м'ячі грає гравець Смиги. Віддай... Ай! Не вдалася ця передача і з м'ячем захисники Динаміка. Вибиває він вперед, але влучає гравця Смиги. З м'ячем Смига пас в центр. Неточна передача. З м'ячем Динамік. Віддає пас на свого партнера по команді. Той центр, неточна передача з м'ячем Смига. Динамік виборе свій м'яч і надійно грає гравець Смиги під номером 8 та вибиває м'яч за межі поля. Аут буде вкидувати Динамік. Вибиває гравець Смиги знову м'яч за межі поля, знову аут буде вкидувати Динамік. Кидання за бокової, з м'ячем захисник Динаміка. Вибиває він м'яч гравця Смиги та знову аут буде викидувати Динамік. Кидання за бокової, боротьба за м'яч. М'яч знову покидає межі поля, тепер аут буде вкидувати Смига. Кидання за бокової, з м'ячем гравець Смиги на лівій бровці віддає пас в штрафний майданчик, а й воротар забирає м'яч до своїх рук. Вибиває воротар Динаміка м'яч вперед. З м'ячем не порозумілися обоє гравці. Два гравці Смиги. Та м'яч залишає межі поля, аут буде викидувати Динамік.
Вкидання за бокової. Вибиває захисник Смиги м'яч вперед. Перший на м'ячі грає захисник Динаміка. Отже, з м'ячем Смига. З м'ячем грає під номером 8. Обігрує двох суперників. Пробував чи то віддати передачу, чи то пробити, але блокується одним словом. Отже, з м'ячем захисник Смиги вибиває м'яч гравця Динаміка та аут заробляє до своєї команди. Кидує аут Смига. Доганяє цю передачу гравець під номером 24. Та м'яч залишає межі поля від нього. Отже, від воріт буде вводити Смига. Ой, від воріт буде вводити Динамік, перепрошую. Отже, <clears throat> з м'ячем гравець Динаміка. Вступає відбір Смига, але невдало. З м'ячем знову Динамік. Вибиває захисник Смиги м'яч вперед, м'яч Смиги. Та неточна передача від гравця Смиги. З м'ячем знову Динамік, Смига вступає в відбір. Виборює собі Смига м'яч. Як файно зберігає м'яч гравець під номером 24, проривається правим флангом, але надійно грає. А, чи то що тут зараз побачу? Ага. Порушення правил фіксує суддя. Штрафний удар буде виконувати Смига. До м'яча підходить гравець під номером 18. Рахунок 0-0. Удар по воротах. Поперечне добивання й вищі воріт. Не забила Смига гол. Хоча було небезпечно біля воріт Динаміка. Отже, від воріт буде розпочинати Київ. Ввів захисник Динаміка м'яч в гру. Вибиває м'яч на половину поля Смижан, гравець Динаміка. Отже, пас. М'яч захисники Динаміка. Вибивають вони м'яч вперед. Перший на м'ячі грає Смига. З м'ячем Смига. З м'ячем грає під номером 8 обігрує. 8 обігрує двох суперників. Тягне. Порушення правил фіксує суддя та буде знову штрафний удар. Отже, друга спроба. До м'яча підходить гравець під номером 18. Суддя відраховує відстань для стінки.
Удар по воротах. Йой, воротар парирує добивання. Та що тут таке знову вище воріт? Можна казати, два однакових моменти. В першому моменті поперечна врятувала, в другому моменті воротар. Але на добиванні били два рази вище воріт. Отже, м'яч в центрі поля. Смига вступає в відбір, в боротьбу вступає Смижа, не виборює Смига м'яч. Вибиває захисник Динаміка м'яч вперед. Перший на підборі гравець Смиги та воротар Динаміка не забирає, вводить м'яч в гру. Неточна передача. М'яч покидає межі поля і аут буде вводити Смига. Кидання за бокової. Боротьба за м'яч. М'яч не залишає межі поля. Смига вступає в відбір. З м'ячем Смига. Динамік бореться за м'яч. М'яч залишається в Смиги. М'ячем гравець Смиги під номером 8. Прострілює штрафний майданчик. Перший на м'ячі захисник Динаміка. Підбор за Смигою. Динамік вступає в відбір. М'яч не покидає межі поля. Боротьба. Боротьба на боровці. Пас з м'ячем Смига. Неточна передача. Вибиває захисник Динаміка м'яч вперед. М'яч в центрі поля. З м'ячем Смига. Удар по воротах. Ай! Вище воріт пробиває гравець Смиги. Отже, від воріт буде вводити Динамік. Розігрує воротар захисником. Вибиває захисник Динаміка м'яч вперед. Перший на м'ячі грає гравець Динаміка. М'яч Смиги. В боротьбу вступає Динамік. М'яч в Динаміка. Смига виборює собі м'яч. З м'ячем Смига. Як технічно обігрує суперників грає Смиги. Подає штрафний майданчик, блокується. Отже, кутовий удар будуть виконувати гравці Смиги. Подача. Перший на м'ячі грає Динаміка. Воротар Динаміка забирає м'яч до своїх рук. Вибиває воротар Динаміка м'яч вперед. Перший на м'ячі гравець Смиги. З м'ячем гравець Динаміка вступає в боротьбу Смига. Вибиває гравець Динаміка м'яч вперед. Воротар Смиги виходить та забирає м'яч до своїх рук. Вибиває воротар Смиги м'яч вперед. Перший на м'ячі гравець Динаміка. З м'ячем Смига. Тягне гравець під номером 8 м'яч. Він штрафні майданчику пробиває. Йой, невдало. М'яч летить мимо воріт та від воріт буде розпочинати Динамік.
Отже, вводить захисник Динаміка м'яч в гру. З м'ячем Смига, Динамік вступає в відбір, з м'ячем гравець Смиги тягне від м'яч. М'яч покидає межі поля та аут буде вводити Динамік. Кидання за боковою. Перший на м'ячі гравець Смиги на замасі обирає. Ну, що ж зроби? Віддає пас на майданчик, ай, не доганяє гравець Смиги цю передачу, але м'яч все-таки залишається Смижан. Пас в центр, пас в штрафний майданчик. Махає захисник Динаміка, але підстраховує його партнер по команді. Отже, м'яч в центрі поля, з м'ячем гравець Динаміка, прокидає м'яч на хід, надійно в підкаті грає гравець Смиги, та м'яч залишає межі поля. Аут буде вводити Динамік. Вкидання за бокової. Вибиває захисник Смиги м'яч вперед. Перший на м'ячі гравець Динаміка. Надійно грає захисник Смиги. М'яч захисника Динаміка. Вибиває він м'яч вперед. Воротар Смиги забирає м'яч до своїх рук. Та вводить в гру, вибиває вперед. Перший на м'ячі гравець Смиги віддає пас на край, але засильна ця передача та не наздоганяє її. Цю передачу гравець під номер 24. Отже, з м'ячем Динамік. Смига вступає в пресинг. М'яч не покидає межі поля. М'яч захисника Динаміка вибиває м'яч вперед. Перший на підборі Смига. З м'ячем Смига. Удар по воротах. <gasps> Ой-ой! Блокує. Добивання! Та що це таке? Спочатку воротар парирував, потім добивання не вдале. Отже, кутові удари будуть виконувати смижани. Подача, штрафний майданчик. Удар по воротах! Захисник вибиває. Добивання! Ай, воротар забирає м'яч до своїх рук. Вибиває воротар Динаміка м'яч. М'ячем Смига, удар по воротах блокується. М'яч залишає межі поля та аут буде вводити Смига. Кидання за бокової. Подача, м'яч в штрафному майданчику Динаміка. Удар головою, захисник вибиває, воротар. Ай! Воротар забирає м'яч до своїх рук. Вибиває воротар Динаміка м'яч вперед. Перший на м'ячі грає захисник Смиги. З м'ячем гравець Смиги. Обігрує він суперника. Боротьба за м'яч. З м'ячем гравець Смиги. Вибирають нього м'яч. Подача, штрафний майданчик. Удар по воротах! Не получився цей удар, та й від воріт буде вводити Динамік.
Отже, вводить м'яч в гру захисник Динаміка. За цю передачу перший на м'ячі грає гравець Динаміка. Отже, з м'ячем Смига, пас в центр. Тягне гравець Смиги м'яч. Віддає пас в центр. З м'ячем гравець під номером 8. Зміщується в центр. Пробиває по воротах. Воротар забирає м'яч до своїх рук. Вводить м'яч в гру воротар Динаміка. Боротьба за м'яч. М'ячем гравець Динаміка. Зміщується він в центр. Боротьбу вступає Смига, але м'яч залишається в Динаміка. Віддає пас на край. Навіть не пас, прокидає м'яч на край, пробиває по воротах, але блокується. Кутовий удар будуть виконувати гравці Динаміка. Фотку маєш на карті. Отже, подача низом, перший на м'ячі грає захисник Динаміка, захисник Смиги, перепрошую. М'ячем гравець Динаміка, віддає пас на край, удар по воротах. По воротах Смиги. Добивання. Ай, ти куди ти вибиваєш? Вибиває захисник Смиги м'яч вперед. М'ячем гравець Смиги прокидає свій м'яч на хід. Ще прокидає свій м'яч на хід. Вибиває захисник Динаміка. Підбор за Смигою. З м'ячем гравець Смиги. Прокидає свій м'яч на хід. Прострілі. Ай, невдалий цей простріл. Суддя дає свисток, та матч закінчився з рахунком 0-0.
М'ячик?